Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Passat дві тисячі шістнадцятого року випуску. Двигун один і вісім, бензин, автомат. Автомобіль в класному стані. Комплектація ес е. В гарних дисках. Світлий шкіряний салон. З пробігом двісті тисяч кілометрів. Ось такий от авто. Пояснична підтримка. Люк. Тому, хто шукає таке авто, запрошуємо в місто Львів, Кільцева шістдесят.